Sasha ет, і Саша, і сьогодні ми будемо грати в Hello. У мене є одна справа, яку вже майже не вийшла. Ну, я сьогодні з вами хочу розібрати її. Я на деякий час не буду знімати відео. Може рік, може два, може місяць, може й день. Хто знає. Але в мене просто є дуже важливі справи, які мені треба вирішити. Тому я просто не можу знімати зараз відео. Є проблеми. Тим більше ми вже не спілкуємось з Вікою, ну, з Вікпру, десь ми вже не спілкуємось десь тиждень, вчора поговорили, і, ну, вчора поговорили, і це, я вирішив таке, що я не буду поки що знімати відео навіть для себе. Тому що активу мало, підписників мало, лайків мало, і тому смисл знімати, якщо нікому нічого не подобається. Значить, це у нас поки що, коли підніметься актив, тоді я вернуся. Ну, дякую, що ви зі мною були. Дякую, що мене підтримували в телеграмі каналу. І навіть це все мені допомагали знімати відео, обробки, монтажувати відео та викладувати їх. І дякую Вікпру, моїй подружці, яка зі мною була на цьому каналі. І дякую всім. І дякую продюсеру Пельмень. Да, я її відмічу в описі і всіх, хто зі мною був на цьому каналі. Вибачайте, якщо так було, але в мене зупинка. Тому ось так сталося. У всіх просто проблеми є, тому що ще є те, що Вікторія це далеко від мого міста, і воно вернеться не скоро, відео не може знімати. І я ще прихворів трохи, тому ось так от. З голосом у мене все погано, я не зможу.
Таким голосом знімати відео, але прощальне відео хочу зняти. Ви не переживайте, я вернусь, коли буде актив. Але всім дякую, всім пока. І я закриваю телеграм-канал на деякий час також, як і YouTube канал. Ну, дякую всім. І всім.